Ну а чого не фотографувати?
Давай, давай станемо разом сфотографуємо.
Давайте, я от вас разом з цими побитими хлопцями сфотографую, якщо хочете.
А я при чому? Яке я відношення маю?
Ну, ні, я не знаю, я не знаю, яке ви маєте відношення, тому не буду це.
А ви хто такий взагалі? Ну от ви розумієте, от ви розумієте, ситуація.
Попович.
Ситуація, людина провокує, а потім, коли йому натовкли пику, він каже, що от провокатори.
Да? Це хто кого провокує?
Ну ви ж мене знімаєте, кажете, з побитими хлопцями.
А що, ні, вибачте.
Я їх бив. Я прийшов, тому що сказали, когось били.
Ні, ну я ж знімаю те, що є, нічого.
У мене запитання, запитання.
Да, будь ласка.
Ви е, е, представники партії якоїсь, громадськості.
Ні, я не пос... Я прийшов на профспілковий пікет Конфедерації вільних профспілок України.
Я підтримую Конфедерацію вільних профспілок. Підтримую.
Дякую вам. А що нам тепер робити з цими хлопцями, яких побили?
Ну. Заяву в міліцію треба писати.
Ну, ясно, вони тоді будуть писати.
Ну так, заяву в міліцію, а що я вам можу ще порадити?
О. А як ви можете щось порадити? От в них вкрали генератор. І. Е...
Заява в міліцію – це єдиний спосіб е, розібратися, що сталося.
Да, ясно. Ну, дякую, да.
Правильно, хлопці, чи ні? Просто цей чоловік, він мені Леніна нагадує на броневике. Тобто, якщо він Леніна буде там захищати, то я особисто йому пику наб'ю.
Ну, дуже добре, да.
Якщо він Конфедерація профспілок, нема питань. Хай агітує за Конфедерацію профспілок, незалежних від влади і Бандюковича. Правильно чи ні? Ви не за Леніна, шановний, ви, може, комуніст?
Не вас Ігор.
Шановні друзі, комуняку на гілляк.
Ну і що?
Так, так. Я би подивився, де ти ще состояв. Зрозумів?
Хорошо, хорошо.